Доброго ранку, Юлія Володимирівна.
Доброго ранку.
Ми вас раді вітати на Кіровоградщині, раді вітати у нашій ранковій програмі «Ранкова кава». Ну і так як ми з самого ранку вже в ефірі, перше питання. Як прокидаєтеся ви, з чого починається ваш ранок?
Насправді ранок починається у мене дуже рано. Як завжди, я дуже рано встаю, і після всіх випробувань, які я пережила, я, слава Богу, відновила здоров'я. Дякую всім лікарям, які цим займалися і в Україні, і за межами. Але я починаю з бігу. Я багато років бігаю, і причому до всіх оцих подій, що відбулися з в'язницями, я бігала 10 кілометрів вранці. Зараз я ще не можу такі дистанції долати, але я вже почала бігати. І в тому, до речі, є джерело і сил, і бадьорості. І хочу звернутися зараз до всіх жінок, які нас слухають. Може, потрошечку, може, якось починайте вранці бігати або навіть ходити. І ви відчуєте, що зовсім інша сила у вас буде протягом дня. Це дає мені можливість дуже багато працювати і знаходитися завжди в добрій фізичній формі.
Який напій починає ваш ранок, окрім бігу? Я так розумію, що це основний секрет бадьорості і краси, і молодості, але все ж таки про напої.
Ну, насправді, можливо, це буде несподівано, але каву я зовсім не п'ю. <laughs> Не п'ю каву, ну, тому що я звикла завжди пити чай, трав'яний чай, будь-який, з ромашкою, з м'ятою, з лимоном, з медом. Але саме такий напій теж дозволяє мені трохи більше мати сил. Я дуже мало снідаю, як завжди, щось дуже легке, там творог, там якусь кашу. Ну, все як в звичайній родині, <laughs> насправді. Але потім починаються дуже важкі робочі дні. Особливо зараз, коли країна переживає такі складні часи. І коли кожна людина сьогодні в Україні вважає за свій обов'язок просто долучитися до допомоги країні, армії. Ви знаєте, розкажу вам таку дуже цікаву таку історію. Я була в одній з областей, де у нас достатньо сильна наша організація партійна. І там один з керівників наших маленькій дитинці подарував, як і обіцяв, гроші на велосипед на день народження. А це дуже віруюча родина, вони ходять в церкву. І потім, через декілька днів, священик зустрічається з батьком і каже: знаєш, каже, твоя дитина принесла нам гроші і попросила, каже, тихенько, не радячись з родиною, передати це на армію.
І потім з'ясувалося, що дитина ті гроші, які їй дали на велосипед, вона принесла в церкву і сказала: передайте на наше українське військо. Я просто хочу сказати, що сьогодні от наш народ, він просто показує такі унікальні прояви патріотизму, коли держава не в стані забезпечити армію, куди не поїдеш, в яку родину не заїдеш, з ким знайомих не говориш. Всі сьогодні волонтери, всі задіяні в тому, щоб працювати для нашої рідної армії, для нашої перемоги. І знаєте, це велике натхнення. От велике натхнення бути частиною такого славного народу і відчувати, що ти от частинка цієї великої спільноти, яка, коли треба, мобілізується, коли треба, святкує, коли треба, воює, і коли треба, ставить на ноги свою країну і прибирає диктатури. От це така унікальна наша політична нація, такий унікальний народ. І це дає теж сили. Не тільки те, що ми вранці п'ємо <laughs> і чим вранці займаємось.
Ви в Кіровограді не вперше і спілкувалися з кіровоградцями, безперечно. Які кіровоградці, на вашу думку? Особливо, можливо, сьогодні. Можливо, щось змінилося в цей час в Кіровограді?
Ну, ви знаєте, що для мене особисто Кіровоградщина – це дуже окрема земля, і це люди, яких я вважаю своїми рідними людьми. Тому що в далекому 96-му році мені дали політичну путівку в життя, я починала з Кіровоградщини. І тому я завжди приїжджаю в Кіровоград, в Кіровоградську область, як до себе додому. І коли я бачу обличчя людей, очі на Кіровоградщині, вони завжди привітні. І скільки років Кіровоградщина і кіровоградці мене підтримують в усіх етапах моєї боротьби, в усіх етапах, в тому числі і перемог. Ми всі перемоги здобували разом. І тому я тут у вас вдома.
Дякуємо. І останнє ваші побажання нам, кіровоградцям і всім жителям нашої області.
Ну, саме головне побажання. Як би не було важко, яким би складним не здавалося життя, плюс зараз ще випробування у нас на сході України і в Криму. Я прошу вас бути сильними завжди, завжди мати оптимізм і віру, тому що ми на своїй рідній землі, а на нашому боці правда, на нашому боці справедливість. І Господь ніколи не дозволить, щоб ми не перемагали. Ми будемо перемагати. І просто з більшою впевненістю дивіться в майбутнє. Україна обов'язково переможе. Головне не здаватися не в наших повсякденних життєвих справах, не в глобальних справах побудови країни. Не здаватись, тому що перемога буде на нашому боці завжди.
Велике вам спасибі, ну і гарного вам продовження сьогоднішнього дня.
Дякую дуже, дякую. Доброго ранку, Кіровоградщина.